Доброго дня, вас вітає компанія по утепленню будинків рідким пінопластом Житомир Ізол. Черговий будинок, Рівенщина, Сарненський район. Такий маємо будинок. На кожній стіні даного будинку, особливо в чому, присутствують оси. Ось так вони присутствують. В наступному відео покажу, як ми це діло боремося з осами. Помімо того, що ми утеплюємо будинки, робимо їх енергоефективними, а також ми боремось з осами. Ось отак же, на цій стіні також є ось оси. Після утеплення ос не буде, будинок стане енергоефективним. Будова стін даного будинку складає внутрішня стіна, червона цегла, плитний прошарок 14 см. І наружна стіна також червона цегла. Зараз я вам покажу, як проходить процес заповнення порожнин рідким пінопластом. Кому потрібно, звертайтесь, телефон 0675022305, Житомир Ізол. Працюємо по Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Київській, Рівненській області та надаємо письмову гарантію завжди. Робимо будинки ефективними разом. Ставте подобайки, підписуйтесь. В наступному відео покажу, як прокачується піноізол і оси залишаються в стіні. Потім цих ос не буде, так як є досвід цьому. Гарного дня!